Нині столичні ресторани дивують по – цінами, екзотикою, мікроскопічними порціями, сервісом та й просто своєю кількістю. Дуже багато. і я вам маю сказати, що я очень рад этому. Я корінний київлянин і пам'ятаю, що в Києві всі ходили аж в три ресторани. Був ресторан Динамо, такой потім ресторан «Столичний», був, да потім там на, на склонах була кукушка літня. Ну, еще потом Русь открылся, гостиница. Вот, вот и все. Некуда было ходить. Замечательный ресторан Лейпциг когда-то был, который закрылся. И все вспоминают. А сейчас в Киеве, если я не ошибаюсь, кажется, две с чем-то тысячи э, ну, таких ресторанно-кафешных заведений. Поэтому, конечно, выбор колоссальный. Головными критериями выбора закладу харчування є смачні страви. Секрет приготування найкращих страв найсвіжіші продукти. А їх можна отримати у два способи: вирощувати чи дати поставщику хабаря. Вітаю воля! І у нас найкращі продукти. Найкращі харчі можна отримати, знайшовши свого постачальника. У ресторані сервіс віддають перевагу вітчизняним продуктам. Ми покупаємо все в Україні. Ми не візьме нічого з за границі. Абсолютно таким образом ми можемо продукцію дуже очень дуже качественне. Ми делаємо закупку кожні два, да, це не секрет. Ми робимо кожні два закупку. Тому продукція дуже качественна, дуже свіжа. Основна відповідальність за вибір продуктів лягає на руки шеф кухаря. Беру на себе ответственность за продукцию. Но, если э, продукт не качественный, то ми його і вже не реализируем в зал. Вони стосуються не лише кухні. У нас є гості, які хотят випити пиво, посидіти у більш грубій обстановці. і ми вислухав... На протяжении нескольких месяцев их пожелания сделали, анкетирование, мы поняли, что нам нужно делать в нижнем зале. Мы хотим, чтобы максимально людей чувствовали комфортно в нашем заведении. Поэтому для мужчин у нас бар, а жінки можуть відпочивати, дами зверху. І по вихідним у нас дитячі дні, дітки можуть то есть і мами, і максимально затронути всі верстві населення. Клієнти бувають різні. Для когось вечеря в ресторані як свято, для інших спосіб життя. В день віртуальний офіс, а ввечері місце зустрічі з друзями. Для меня лично очень важен выбор ресторана, потому что если ты приходишь, ты в нём проводишь целый день. Это как и мини-офис, и это как место для проведения встреч, место для общения с людьми. Более того, как хоть ты ни ешь дома, ты хочешь, чтобы еда была домашняя, чтобы было вкусно, как дома. Как показывает практика, неважливо на какой тарелке страва. Головне, якою вона свіжості, якості, з якою любов'ю готується та подається.